Гауляйтер і колаборант Стремоусов заявив, що сьогодні вони щось там скажуть про Херсонську область. А їхній так званий Сосальдо сказав, що вони прийняли рішення увіходити в Російську Федерацію. Вони прийняли. Оця от банда невеличка відморозків. Зрозуміло, що на це є певні причини. Російська Федерація чомусь раптом запалала бажанням знову пробувати проводити якісь там референдуми, не маючи жодної підтримки серед населення фактично. Отож, декілька думок про те, чому Путляр знову почав розігрувати цю карту. По-перше, це програш на полі бою. Перелом у війні поки що не стався, але намітилася тенденція, і ця тенденція говорить, що у Московії немає людських ресурсів. Чим довша війна, тим більше падає підтримка цієї війни серед самих росіян. По-друге, це втрата консенсусу еліт. Еліти на Московії почали все частіше думати про те, хто буде після Путлера. І кожна з груп мріє захопити владу в Кремлі. Коли Акелла промахується, то постає питання життя чи смерті. І Путлеру потрібно якомога швидше закінчити зовнішні війни, щоби сфокусуватися на війні внутрішній, яка прямо зараз розпочинається там у нього. По-третє, це їхні здурілі пропагандісти. Вже не зовсім зрозуміло, хто на кого працює – пропагандони на Путлера чи Путлер на пропагандонів. Згадайте оці удари по наших електропідстанціях. Вони не мали ніякого військового значення. Але всі телеграм-канали, всі Соловйови, Сімоньяни, всі оця шобла кричала, що треба нас залишити без електрики, бо це, мовляв, серйозна війна. І в той же ж вечір були удари по наших електропідстанціях. Абсурд ситуації в тому, що це було зроблено саме через тиск оцих всіх воєнкорів і інших цих проституток на російському телебаченні. Тому Путлеру треба продати перемогу і, крім народу, ще й оцій групі людей, яка впливає на дуже велику кількість московитів. От оця божевільна Сімоньян вже там заспівала, що, мовляв, або ми зараз швидко переможемо, або буде ядерна війна і всяке таке, знаєте. Ух, які ми страшні. По-четверте, це втрата фінансового ресурсу. Європа, котра в уяві Путлера була ніби як дурниками, вони всі мали ці дурники впасти на коліна і просити милості в русского царя, але виявилось, що вони не дурники. Вони зібралися, посварилися трохи, а потім почали діяти. Вже в грудні буде ембарго на нафту, Німеччина дуже скоро відмовиться від російського газу, Катар тихенько відкриває нові банківські рахунки і думає, куди ховати всі ті гроші, які будуть надходити в його бюджет через те, що Росія піде з європейського ринку, а Катар буде її заміняти. Путлеру треба робити щось терміново і повертатися до перемовин з ЄС. Хоча поїзд вже пішов, але він ще цього не зрозумів. Тому він мріє закінчити війну якомога швидше. Так.
Ну і по п'яте, це втрата Донбасу та Криму. Україна в своїй природі була країною дуже миролюбивою. Ми не воювали, не хотіли воювати, зовсім не розуміли, навіщо нам потрібна армія. Було ж таке. Ми країна айтішників, сільського господарства, металургії. І от зараз через вторгнення Україна стала однією з найбільш мілітаризованих та військових країн у світі. Україна стає ворогом екзистенціальним. Плюс наш сусід Польща терміново збільшує армію, закуповує озброєння. Все це ставить питання не просто збереження Криму чи Донбасу <laughs> під контролем Московії. Це ставить питання на збереженні Смоленська, Кубані, Таганрогу. Путляр мріє зупинити війну на тих позиціях, які є зараз, і потім колись, коли ми знову будемо ослаблені, почати заново. Все це показує, що ми вибрали правильну стратегію у цій війні. Стояти до кінця, боротися і не йти на жодні поступки. Зараз Путін мріє приєднати Херсон чи Луганськ. 24 лютого він мріяв про Київ, Одесу, Харків. Через умовний місяць він вже, можливо, буде мріяти, щоби втримати Севастополь під своїм контролем. А ще через деякий час запропонує, що, мовляв, давайте я зрічуся влади і тихонечко в ліс уйду. І дозвольте мені дожити вік в моєму палаці в Геленджику. А ці погрози ядерними і ржавими ракетами – це, знаєте, як розмахувати піцюркою в парку, намагаючись когось цим налякати. Замість переляку оцей от ексгібіціоніст отримує тільки зневагу і копанці в дупу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!